Всього десять хвилин до центру. Пропонується до продажу двохповерховий, світлий та просторий будинок загальною площею сто шістдесят вісім квадратних метрів, розташований біля церкви по проспекту Науки. Площа ділянки шість соток. Будинок має два поверхи, два санвузли та чотири спальні кімнати, велику кухню-студію площею сорок квадратних метрів. На першому поверсі нас зустрічає невеличкий коридор, кухня-студія простора, санвузол, гостьова кімната та кімната із відеоспостереженням. На другому поверсі у нас розташовуються три спальні кімнати, гардеробна та санвузол. Будинок повністю на індивідуальному енергопостачанні. Вода в будинку скважина, каналізація септик. Будинок заходь та живи. Меблі та техніка залишаються за домовленістю. На ділянці знаходиться мангальна зона, навіс для двох автомобілів та хозпостройки.